Якби мені тоді сказали, що бажання можуть здійснитися, то перш ніж щось загадувати, я б, напевно, задумалася декілька разів. Але все, що трапилося, те вже трапилося. Того вечора ми з подружками збиралися йти на дискотеку, і ми сиділи просто в гостях, пили вино, розмовляли, шуткували. І одна із подруг запропонувала зробити невеличкий ритуал. Ну, типу, на бажання, можливо, в когось щось і здійсниться. І я в це ніколи не вірила, але вирішила, що чому би ні, якщо всі хочуть, то я не буду сидіти збоку за цим всім спостерігати, а буду також веселитися, тому що і вино трошки зробило свою справу, і всім було весело, всі хотіли якихось пригод перед дискотекою. Ну і почалося те, що змінило все моє життя. Подруга зробила на підлозі типу пентаграми, нас було п'ятеро, біля кожного кутка сиділа подруга, тримала свічку, і треба було просто загадати в подумках бажання і чекати чогось незрозуміло чого. Всім було смішно, всі розуміли, що магії не існує, що нічого не збудеться, але просто хотілося трошки повеселитися. Ну і я тоді загадала бажання, навіть не задумуючись про те, що воно може збутися. А загадала я те, про що, мабуть, останні місяці думала, передивившись дуже багато фільмів про вампірів. Мені завжди хотілося жити вічно, побачити, як змінюється світ, чогось навчатися, щось змінювати в цьому житті, спробувати дуже багато речей. І я загадала зустріти красивого вампіра, який зробить мене також безсмертною, і все таке кохання, відчуття, безсмертя, мандрівки. І тоді сталося те, чого ніхто не очікував. Ми загадали бажання, посиділи, посміялися, і щось відбулося дуже дивне, тому що хоч вікна були закриті, але промайнув якийсь вітерець, і задулися всі свічки, крім тої, яку тримала я. Звісно, я не розуміла, що це означає, і я просто її сама задула для того, щоб, скажімо так, не виділятися серед інших. Ну, ми посміялися, допили вино та пішли на дискотеку в клуб. І справа в тому, що клуб знаходився Тобто з дому подружки е, дійти до клубу, це треба було пройти парк, пройти міст, і там буквально метрів тридцять і знаходився клуб. Ми туди, звісно, дійшли, посміялися по дорозі, і, мабуть, навіть півгодини не пройшло, як ми просто це все вже забули, і про це не згадували, і кожен був на своїй хвилі задоволення. Так ось, відпочивали ми добре, веселилися, танцювали, сміялися, пили коктейлі, але коли просто ставало спекотно і ми виходили на вулицю подихати свіжим повітрям, зрозуміло, що на вулиці серед літа було дуже багато інших людей, які також виходили покурити, поспілкуватися, подихати свіжим повітрям, просто відпочити. Але не знаю чому, я нібито відчувала спиною, що за мною хтось стежить. Я оберталася, пробувала зрозуміти, хто, чи мені це просто здається. Але я не бачила нікого, щоб хтось дивився саме на мене, або десь там стояв е, ззаду один і там за кимось спостерігав. Декілька разів ми так виходили, я це відчувала, і в мене почалася якась незрозуміла паніка. Мені було дуже страшно. Я навіть не знаю чому, я не могла пояснити ці відчуття. Мені просто було страшно, мені просто хотілося піти додому і просто забути цей день, відпустити його в минуле і почати новий день з новими відчуттями, з новим настроєм. Але мої подружки відмовлялися так рано йти додому, а самій було страшно йти через міст біля парку, а та частина парку, бо якщо від подружки йти, треба було йти через парк, і це ми йшли п'ятеро людей, і це не було так страшно. Але коли треба було повертатися додому, то мені треба було йти біля парку, який не освічувався, і мені потрібно було йти ще по вулиці десь метрів двісті, і ця вуличка, вона не... Там не було вуличних фонарів, і, ну, коротше, там було темно. І мене саме цей момент, він мене дуже сильно лякав. Але і бути до кінця дискотеки я також не хотіла, тому що все одно дівчата йшли в свою сторону, а я йшла в свою сторону до свого дому. Вийшовши на вулицю, я хотіла сісти в таксі, навіть поїхати таксі, хай це буде в три рази довша дорога, хай за це треба було заплатити кошти, але цей страх, який в мені був, він мені просто не давав спокою. Два таксі переді мною поїхали, два таксі сказали, що вони приїхали за викликом, і тобто інших машин не було. Я навіть подзвонила по телефону, хотіла замовити цю таксі, але вільних не було, бо це вже вечір, в місті дуже багато дискотек, всіх треба було повезти додому чи ще кудись. І тут я бачу, що компанія людей, яких я не знаю, вони піднімаються мостом.
І я пішла за ними, бо я дуже надіялася, що вони будуть іти хоча б більшу частину дороги зі мною. Ну, попереду мене я йшла метрів десять від них, і в випадку чого я б покликала на допомогу, і вони мені б допомогли. Але я йшла всю цю дорогу, і я відчувала на собі той холодний погляд, я оберталася, нікого ніде не було, але я була впевнена, що за мною хтось стежить. Це просто незрозуміле таке відчуття, коли тобі просто настільки страшно, що тобі хочеться кричати, що тобі хочеться зірватися з місця і бігти, як навіженій, просто куди-небудь подалі, щоб заховатися від цього погляда. І при цьому ти розумієш, що нікого немає, ніхто на тебе не дивиться. Ти йдеш по мосту, і тебе знизу точно ніхто не бачить, ззаду ніхто не йде, спереду йдуть якісь незнайомі люди, вони собі сміються, вони навіть на мене тоді і увагу не звертали. І я так поглинулася в свої думки, що просто не побачила, як ця компанія звернула в сторону парку і пішла через парк. А я вже пройшла одну третю з боку парку, і там не було освітлення, там лише світло було з сусід... через дорогу з, з вікон дому, як... в якому там ще не спали, чи я не знаю. Ну, коротше, з вікон було світло, але його не так було багато, та ще через дорогу. Я йшла і, знаєте, коли е, з, ніч і виходить місяць, він якраз світив зі сторони парку, і оці промені місяця, вони якоби пробивалися скрізь, скрізь крони дерев. І коли був вітер, оці всі листочки, гілочки, які шевелилися, вони на землі були такими, типу, тінями, які, якщо ти йдеш і поглинений якимись страхами, то вони тебе ще більше лякали. І я справді настільки сильно злякалася, що я побігла, як навіжена, добігла до кінця цієї вулиці, там, там було вуличне освітлення, машин ніяких не було, я перебігла цю дорогу. І тепер переді мною було іще одне випробування – це пройти вулицю двісті метрів, яка зовсім не освітлювалася. Там навіть у вікнах світла не було, тому що це, мабуть, друга година ночі була, і е, було темно, і було страшно. І саме жахливе в тому, що <laughs> я до сих пір відчувала те, як за мною хтось стежить. Я просто це настільки сильно відчувала, ну це неможливо передати. Це було дуже страшно, це було незрозуміло, і тоді я навіть ніяк не думала про те, що це якось пов'язано з тим бажанням, яке я загадала, і була впевнена, що нічого не зміниться, що нічого не збудеться, що це просто, ну, дівчата посиділи, попили вина, посміялися, пошуткували та й пішли на дискотеку.
Я спокійно йшла, і я відчула, що хтось за мною йде слідом. Я повернулася, але нікого не було. Але я відчувала прям всіма своїми клітинами тіла, що хтось тут є. Або хтось ховається, хоча сховатися не було де. І це було реально і смішно, і страшно. В якийсь момент я знову злякалася і просто побігла, як навіжена бігла, не про що не думаючи, забувши навіть про те, що в мене були е, високі підбори. Я просто бігла. І в якийсь момент я зупинилася, сама не розуміючи чому, але в мене було таке відчуття, що мене позвали по імені. Я цього не чула, я це просто відчувала. Я зупинилася, але обертатися було дуже страшно. І я розуміла, що якщо я повернусь і побачу те, до чого я не готова, я не знаю, що буде далі. Але щось всередині так підказувало, що хоч мені і страшно, але боятися мені немає чого. Я обернулася і побачила, що переді мною стоїть красивий, високий хлопець. Я не могла зрозуміти, скільки йому років, тому що а, тільки місяць світив збоку, і дуже важко було зрозуміти, які в нього риси обличчя, але від нього прям такими відходила сила, такими ніби кільцями, такими ніби от щось від нього таке відчувалося, така якась влада, сила. Я перестала боятися, я на нього просто дивилася, і я не розуміла, мені тікати, лякатися, чому він так опинився різко біля мене, я не чула тих кроків, я просто щось відчувала. І він підходить до мене, він бере мене за обличчя двома пальцями, приближується до мене, а я розумію, що він не людина. Червоні очі, білі клики, від нього навіть якось пахло по-іншому, і серце було готове вискочити з грудей. Я була злякана, але я не могла не відійти, не поворухнутися, не втікти, ні, взагалі нічого не могла зробити. Він на мене лише подивився і сказав те, що я його покликала, і він прийшов. Я не розуміла, хто кого кликав, я нікого не кликала, я всю дорогу е, мовчала, і я його взагалі не знаю. Але коли я зрозуміла, що це не людина, а це вампір, тоді я згадала і своє бажання, тому що я загадала зустріти красивого вампіра, який зробить мене безсмертною, там у нас буде кохання, і ми будемо разом довго-довго жити, чомусь навчатися, але це були просто жарти. Я розуміла, що вампірів не існує, що безсмертя не існує, що магії не існує, бо якби вона існувала, то вже були б якісь докази, але доказів немає. Це означає, що цього всього не існує. І навіть мені на момент здалося, що це, можливо, якось алкоголь виходить, чи, чи мені хтось щось підсипав, і у мене зараз такі дуже реалістичні галюцинації. Але коли він нахилився до мене і доторкнувся губами до шкіри, я зрозуміла, що це не сон, це не ілюзія, це не якісь там видіння, це не галюцинації, це реальність. Він поцілував мою шкіру, і по всьому тілу побігли мурахи. І я розуміла, що мені це подобається, і я цього хочу. І коли я зрозуміла, що він вже ось-ось готовий мене вкусити, з повороту виїхала машина, і коли я розплющила очі, переді мною нікого не було. Але я розуміла, що цей хлопець був, тому що моя шкіра на шиї, вона до сих пір відчувала його поцілунок. І я розуміла, що якщо я зараз тут залишуся, то моє бажання може втілитися в життя, я стану вампіром, я буду жити довго, але при цьому чи буду я щаслива? І коли я зрозуміла, що потрібно бігти, я бігла перед цією машиною з включеними фарами, як зайчик в лісі <laughs> втікає від машини. Я не знаю, про що думав той водій, але мені реально повезло тим, що він їхав, їхав у мою вулицю, і мені залишалося лише пробігти буквально метрів чотири, щоб опинитися в своєму дворі і добігти до своїх дверей будинку. І, як виявилося, книжки не обманюють і фільми не обманюють. Якщо ти вампіра не запросиш у свій будинок, він зайти не зможе. Тому що я ледве вспіла переступити поріг будинку і обернутися для того, щоб закрити двері, як цей хлопець знову там стояв. Він дивився на мене, він посміхався. Я відчувала, як в мене серце готове вирватися з грудей, і мені було страшно. Мені було страшно через те, що моє бажання могло втілитися в життя, яке я загадала, ну, мабуть, не подумавши так, як потрібно було подумати. Можливо, безсмертне життя – це класно, можливо, і навчатися багато чому, мандрувати, багато побачити, що в житті, не хворіти, мати якусь містичну силу, перед, пере, пересуватися дуже швидко, можливо, навіть і літати. Але коли ти розумієш, що ти будеш бачити всіх, хто тобі рідний, кого ти кохаєш, вони помирають, бо вони не вічні, бо вони звичайні смертні люди. Стало дуже страшно.
Стало дуже страшно, що я б тоді стала би не людиною, а якимсь монстром, бо тіло то вмирає, і ти вже не живеш, ти існуєш, ти не зможеш народити дітей, ти не зможеш постаріти з коханим чоловіком, сидячи десь там біля каміну і дивитися, як твої внуки граються, як тебе називають бабцею. І тоді стало дуже страшно. І перед тим, як я закрила ці двері, він мені сказав, що через те, що я його покликала, він має зробити те, заради чого він сюди прийшов. Що прийде час, він все одно мене зловить, і якщо я це не прийму добровільно, він це зробить примусово. Він постійно стояв в мене під вікнами. Кожен, кожен раз, коли в мене були відкриті вікна, він говорив зі мною, він звав мене, він нашіптував мені якісь слова, е, типу якби пробував мене загіпнотизувати. І він нікуди не дівся, навіть коли пройшло декілька років. Я приходила додому до того моменту, поки стемніє на дворі. Я ніколи не виходила на вулицю, поки там темно, і тільки з першими променями сонця я могла кудись піти і зробити якісь свої справи. І він з того моменту приходив кожен вечір. Він всю ніч стояв у мене під вікнами. Він заглядав, у мене постійно були закриті вікна. Я не могла кудись вийти з подругами погуляти, я не могла сходити на дискотеку. Я боялася створювати стосунки через те, що кудись би, мабуть, треба було вийти ввечері, а мені було дуже страшно. Я розуміла, що це не ілюзії, що це не фантазії, не галюцинації, це справді сталося. Вампір прийшов, і він має намір мене зробити такою, як і він сам, безсмертною. Він хоче, щоб я провела з ним безсмертне життя, він хоче змінити моє життя і забрати мене з собою. Не знаю куди, не знаю навіщо, чи це буде кохання, але мені страшно, і до сих пір я його бачу, я його чую, я його відчуваю. І він постійно мені нагадує, що прийде момент, і я сама до нього прийду. Я сама йому віддамся, погоджуся належати йому і стану безсмертною. Я не знаю, чому він в цьому такий впевнений, можливо, щось знає, можливо, він вже це робить не перший раз. Але чим далі, тим більше мені здається, що я все-таки погоджуся, бо роки йдуть, а це зводить з розуму відчуття, що за тобою постійно хтось стежить, що ти ніколи не буваєш один, що він постійно десь поруч. І мені здається, що скоро я зламаюся, тому що, можливо, це моя доля, можливо, так буде краще. Але поки я тримаюсь.